Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати сьогодні. І дуже хочу подивитись його думки, почуття та дії до вас. Що він там від вас хоче? Що з ним може бути? Думки, почуття, дії. Якщо, дівчата, я вам потрібна на особисті розклади або перегляд, на чистки захист, на іншу ритуальну роботу, пишіть на Telegram. Але, будь ласка, пишіть чітко, конкретно, з яким запитом ви прийшли. Бо буває, дівчата якийсь смайлик відправляють, я не відповідаю на такі повідомлення. Є питання, є проблема, звертайтеся. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Обираємо. Думайте про себе, про нього. Так. Почуття, думки, дії. Друге. Зараз зробимо гарненько. Почуття, думки, дії. Обирайте. Можете декілька варіантів обрати. Все одно почуєте тільки те, що вам треба чути. Так. Почуття, думки, дії. Почуття дуже хоче, дуже емоційний по відношенню до вас. Тут більше показує сексуальний інтерес, скажімо так. Так. Дуже хоче з'явитися. Дивіться, рух, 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 хочу з'явитися, хочу щось тобі розказати, хочу, щоб ти мене почула, щоб ти була радісна. І він якось, знаєте, от, якщо то колишній, з яким не спілкуєтесь, то він хоче як раніше, щоб ви прям, знаєте, як закохана дівчинка його зустрічали. В думках їде на шляху до вас, до тебе тягне. Тримає в думках вас. Ти моя мрія.
Чомусь не бачить майбутнє і дуже багато вказує на те, що або жінка інша є, тут дуже добре зрезонує, хто в стосунках хлопець. Якщо жінка є, дружина, ви зрозуміли, або мати заважає. Дії не може діяти. Тут або ви не пускаєте, або жінка інша не пускає. Буде чекати гарної нагоди. А що то за нагода? Ну, з'явиться. Просто дивіться, якщо не спілкуєтесь, коли почнете, а це дуже скоро, до 3 тижнів, то натякайте або прямо кажіть, що хочу бачити тебе. Дуже багато емоцій до вас, дуже хочу, вам дуже багато хочу розказати. Прям кажу, прям такий в голові шум. Що чекаємо? Що чекаємо? Що ситуація вирішиться, що є дорога, є зустріч, є можливість. Якщо то чоловік, є можливість поїхати кудись, то розвиток якийсь стосунків тут буде. Тут нема застою. Тут активний буде саме чоловік. Другий варіант. Тут дій не буде. Тут з пустого в порожнє. Почуття, ви близька рідна людина, але він вас погано знає. Отак, давайте так. Він вас не дуже хоче пізнавати. Якщо то колишній, з яким не спілкуєтесь, то він якось тримає в голові ваш образ. Ну, сам собі придумав, знаєте. Чи ви дійсно такі? Я думаю, ні. За щось ображений. Ви йому десь там корону трохи зрушили. Ображений, дуже творчий, ревнивий. Ти зраджував? Ні, каже. Вона зраджувала. Не знаю. В почуттях собі там надумує проблем. Нема любові чіткої, не видно. Рідна людина тягне до вас, але то не любов. В думках інтиму хоче. Може уявляти вас оголеною поруч із собою. Добре було б, якщо б покликала. Знаєте, трошки такі жіночі енергії в нього. І з таким важкувато.
Думки змінюються, знаєте. Сьогодні добре думає, завтра зле. Ну, тут хочеться. Тут, знаєте, якщо не чоловік, то був би гарний коханець. От на коханця ідеальний варіант. Все інше ніби розмовляти нема про що. Якщо то ваш чоловік, то сексу, інтиму, вибачте, не вистачає. Дії не буде діяти. Він як дзеркало буде. Покличеш мене, приїду. Або будеш зі мною лагідна, і я тобі відповім. А так перше ні. І чим довше ви, якщо ви в сварці, ви це затягуєте, тим більше вірогідність, що до іншої піде. Йому треба емоції, йому треба щастя. Не буде щастя з вами, піде куди-небудь. Де-інде, знаєте. О, отут третій варіант. Весна весняна. Боже, як йому тут захотілося. Боже, як йому тут кортить. Тут і діти можуть бути. Третій варіант. Тут або нове знайомство, або ви як оновитесь, знаєте. Весна у стосунках, тому що по почуттях там просто емоції, любов, бажання, вищий сенс всього буття. І ти прям моя, я твій. Тільки грошей не дуже багато. Навіть переймається, як він виглядати буде в ваших очах. Думки, яка ви гарна, яка ви гарна, нікому б ви не дісталися. Ой, ревнивий страшний, ой, божечки. Ревнивий власник. Дії з'явиться, активність, поїздки, приїзди, приходи, сльози, порозмовляй зі мною. Чому два чоловіки йде? І тут, і там. Ну, знаєте, в яких би ви стосунках фігурних, можливо, не були, якщо ви знаєте, що ви в фігурних стосунках, тут нема сенсу перейматися. Тут і коли є можливість, він буде з'являтися. То дуже сильно йому кортить. Що вам робити? Ну, тут може бути пара. Тут може бути пара. Якщо ви просто коханці, тут можете бути в парі. Але треба йому про то казати, що давай приймати рішення. Ну, вам буде його не вистачати, знаєте як? Вам хочеться, щоб кожен день він поруч був і був таким. Не сваріться. От йому, звичайно ж, подобається, коли ви така знервована, він аж задоволення від вас отримує, а вам то нащо?
Ви собі просто нерви мотаєте. Давайте пораду. Не сваріться взагалі нічого тут, нема нічого виясняти. Просто будьте красива і щаслива. Нічого не робіть, він сам все зробить. Живіть своє життя гарне. Кого тут є баба Йошка, його інша, ще одна, то вона нічого вам не зробить поганого, не переймайтесь. Вона не влізе.